Так, двадцяте жовтня, хочу показати вам таке відео. Не зірвав я врожай, не встиг. Це сорт Сиріус. Подивіться, яка краса. Оп-оп. Красиві які яблука. Потрібно переходити, робити сік для власних потреб. О, тут все бомбезно, соку тут хоч віднімай. Суперовий сорт. От. Січ... До січня зимове яблуко, до січня в звичайних підвальних умовах буде зберігатися вам дуже круто. Стійкий, імунний до декількох раз парші. Наголошую, до декількох, не до всіх. Такого ще не бачив. Так, ось Red Topaz. Також тут цьогоріч небагато, а гарно. Вже ось пішов приморозок і все, яблучко сипеться. Не встиг зірвати. Red Topaz. Так. Ще підемо до моєї улюблениці, до Луни. Так, Луни цього року небагато. Був дуже поганий на запилення яблук сезон. І бачимо, ну, красиво, дуже красиво виглядає. Велику плідність це, звісно, не її козир, але ж бачимо, коли яблуня не в перенавантаженні, є ось такий калібр. Тут до восьми міліметрів в діаметрі і має вагу за сто п'ятдесят, це сто відсотків. На дев'ятці, я думаю, це був би бомбезний сорт. Ось який красивий. Луна. Супер смачний, супер солодкий, супер лежкий. Імунний до декількох раз парші. Красиво виглядає цьогоріч в неперенавантаженні. Коли перенавантажене, яблуко дрібне, але також це дуже красиво виглядає, оскільки там просто все ось такому е- зілято, з таким кольором, її кольором, оцим жовтим, вона вже добре дозріла. Цей голденівський солом'янисто-жовтий колір, золотистий. Суперовий сорт. Мені він дуже до вподоби. В промислових садах я вже якби зрозумів, чому його не полюбляють. Хочуть калібра, хочуть двісті грамів там яблука, двісті плюс. Ось, е, ось якби вона така була, так, при цьому давала на сто, ем ем сто шість на цій підщепі в семи-шестирічному віці тридцять кілограмів такого яблука.
Ну, тоді б вона була б в топах. Але тридцять кілограмів такого яблука в семирічному віці вона вам не дасть. Це буде дрібніший плід. Можна, звісно, вже працювати там на дев'ятці, напевне, можна роздути. Фертигація, зрошувальна система, можна роздути яблуко. Не знаю, чи десять кілограмів, можливо, можливо, з дерева буде десять кілограмів товарного яблука. От. Але це дуже великі затрати коштів, не знаю. Не бачу поширення в промислових садах луни. Одначе для присадибних ділянок сорт буде на дуже високому рівні. Тому рекомендую, хто має можливість придбати собі. У мене саджанців немає, кажу зразу. Ось, якщо знаєте, де придбати сорт, щоб відповідало сортності деревце, посадіть собі луну, будете споживати яблука в лютому і навіть в березні з звичайного підвалу холодного, там де хоча б плюс п'ять, в ідеалі плюс два, плюс три, ну такого не буває, хоча б плюс п'ять, і будете мати класне яблуко. Солоденьке, соковите, дуже хрустке. От, такий пізньозимовий голден. Хоча я навіть, я не знаю, по цукрові, напевне, може легко його е, обскакати луна. На цьому все. На огляді були такі от чехи Сиріус, Ред Топаз та Луна. Дякую за увагу.